Вітаю! У попередньому відео ви дізналися, чому жіноче підприємництво варто розвивати і які перешкоди виникають на його шляху. Сьогодні ми заглибимось у цю тему, поговоримо про гендерний розподіл праці в Україні та розглянемо, яка вона, українська підприємниця. Мисливство – чоловіча справа, а збиральництво – жіноча. Це гендерний розподіл праці, розмежування видів діяльності на жіночі та чоловічі. Він виник під дією біологічних, екологічних та культурних факторів. Колись такий розподіл був природним і потрібним для розвитку суспільства. Але сьогодні він зумовлює моделі поведінки, які втратили свою актуальність і шкодять економіці. Гендерний розподіл ґрунтується на взаємодоповнюваності, але не рівноцінності. Так історично склалось, що більшу повагу передбачала важка фізична праця. Жінки нею не займалися, а натомість виконували монотонну хатню роботу. Як наслідок, вони виробили такі риси характеру, як терплячість і посидючість. Жінки старанні та наполегливі у досягненні своїх цілей. Та водночас їхню роботу знецінювали, адже вона менше виснажувала фізично. І це призвело до комплексу меншовартості. Виникли стереотипи про існування жіночих та чоловічих професій. Але сьогодні це безпідставні упередження. Жінки здатні опановувати види діяльності, які традиційно вважались чоловічими, бути сантехніками, водійками та підприємницями. А чоловіки здатні опановувати традиційно жіночі професії, вчителювати, працювати в індустрії краси та з дітьми. Гендерний розподіл втратив актуальність, але його наслідки все ще існують на ринку праці. В Україні переважає жіноче населення і більшу частину трудових ресурсів також становлять жінки. Однак лише п'ятдесят п'ять цілих сім десятих відсотка жінок віком п'ятнадцяти-сімдесяти років економічно активні. Для чоловіків цей показник становить шістдесят дев'ять відсотків, і чоловіки раніше починають працювати. Виходить, що значний потенціал, потенціал жінок залишається незадіяним на ринку праці. А як стосовно самозайнятості? Серед жінок, що працюють, вісімдесят сім відсотків наймані працівниці. Для чоловіків цей показник становить на п'ять відсотків менше. Частка самозайнятих серед чоловіків сягає шістнадцяти відсотків проти дванадцяти у жінок. А роботодавцями стають менше ніж один відсоток жінок на противагу півтора відсоткам чоловіків. Суб'єкт економічної діяльності в Україні – це юридичні та фізичні особи-підприємці. Всі юридичні особи реєструються в Єдиному державному реєстрі підприємств та організацій України – Є Д Р П О У. Надалі ми говоритимемо про дані з цього реєстру про фізичних осіб-підприємців, так званих ФОПів.
У дві тисячі сімнадцятому році жінки становили сорок шість відсотків усіх ФОПів. На кожні сто жінок-підприємниць припадало сто сімнадцять чоловіків. Зі статистики ФОПів ми можемо побачити, що жінки й чоловіки обирають ті види діяльності, які несуть в собі відгомін стереотипів про чоловічі й жіночі. Жінки переважають у роздрібній торгівлі від шістдесяти до сімдесяти шести усіх ФОПів. Здебільшого жінки продають продукти та одяг із лотків на ринках та у неспеціалізованих магазинах. Друга галузь ФОП, де переважають жінки, це інші види діяльності. Для жінок це, зокрема, послуги, пов'язані з ремонтом одягу, аксесуарів, пранням та хімчисткою. Окрім роздрібної торгівлі та інших видів діяльності, підприємниць багато в індустрії краси, бухгалтерському обліку, ремонті предметів особистого вжитку, діяльності туристичних агентств та наданні альтернативних освітніх послуг. Тобто підприємниці переважають у тих сферах, де жінок в принципі більше як найманих працівниць. Гендерний розподіл зберігається навіть для підприємницької діяльності. Щоб краще розібратися в українському жіночому підприємництві, ми склали соціальний портрет української підприємниці. В його основу покладено опитування та дослідження, покликання на які ви знайдете в курсі. Типова українська підприємниця має вищу або середню спеціальну освіту, досвід роботи найманої працівниці та обмежені фінансові ресурси. Найчастіше вона приходить у бізнес тому, що прагне незалежності. І йдеться про незалежність не стільки від чоловіків, як від зовнішніх нестабільних умов. Поштовхом для відкриття власної справи для вісімнадцяти відсотків опитаних стала втрата оплачуваної роботи, а для чотирнадцяти відсотків – важке матеріальне становище. Українська підприємниця успішно поєднує бізнес та домашні обов'язки, хоча ставиться до розподілу домашніх обов'язків неоднозначно. п'ятдесят один відсоток вважає його справедливим, двадцять два відсотки жадають більшої залученості членів родини і двадцять відсотків вважають, що приділяють недостатньо уваги цій частині свого життя. Діяльність української підприємниці схвально сприймає її чоловік, але підтримка часто зводиться до порад. Третина опитаних жінок отримує від чоловіків фізичну допомогу та чверть – фінансову. Середньостатистична українська підприємниця постійно доводить своє право займатися бізнесом та виправдовує свою присутність у ньому. У неї занижена самооцінка та фінансові труднощі. Вона рідше бере позики. Суспільні очікування впливають на її поведінку та характер. Вона боїться ризикувати, веде бізнес помірковано і виважено. Вона дисциплінована, акуратно сплачує кредити і рахунки, відповідально ставиться до партнерів і роботи. Вона готова до перепідготовки та перекваліфікації, вміє діяти в умовах обмежених ресурсів та залагоджувати конфлікти.
Підприємниця вміє бути лідеркою та водночас іти на компроміси. Вона готова працювати з повною віддачею, особливо заради своєї сім'ї, хоча це й менш актуально для молодих жінок. На думку дослідників і дослідниць, сучасних жінок-підприємниць можна розглядати у складі шістьох груп. Заповзяті підприємниці, вони використовують ринкові можливості для розвитку власного бізнесу. Професіоналки мають знання, уміння та навички ведення бізнесу. Вони набули їх на посадах топ-менеджерок, а потім розпочали свою справу. Власниці або співвласниці ательє, перукарень, крамниць, аби не втратити роботу в кризу, відкрили власну справу. Вимушені підприємниці прийшли в бізнес, щоби могти утримувати сім'ю. Зневірилися, що можуть знайти роботу, яка б задовольняла цю потребу. Власниці сімейного бізнесу, до якого залучена вся родина, але на підлеглих ролях. Молоді підприємниці мають освіту, але не мають досвіду, роблять вибір між кар'єрою та сім'єю. Отже, соціальний портрет української підприємниці суперечливий. З одного боку, вона відповідальна та дисциплінована, і ці риси можуть привести її до успіху. Але з іншого боку, вона скромна, сумнівається у собі та боїться ризикувати. І це може стати на заваді її успіху. І це не єдина перешкода. Ми вже говорили про такі типові проблеми українських жінок-підприємниць – мотивація, суспільні очікування, брак бізнесової освіти та сумніви в собі. Але це ще не все. Підсумувати головні перешкоди на шляху до успішного підприємництва можна так. Заважає бюрократія та відсутність незалежної підтримки, не вистачає висококваліфікованої робочої сили, складно знайти кваліфікований персонал, особливо жінок, бракує впевненості у своїх силах. Українські підприємниці скромніші за своїх американських та польських колег. Жінкам потрібна підтримка – фінансова, правова, інформаційна, моральна та фізична. Громадські організації та бізнес-сектор можуть забезпечити фінансовий та інформаційний складники. Як? Потрібні дієві інструменти для підтримки жінок у підприємництві. Про них ми й поговоримо у наступному модулі. А зараз ознайомтеся з дослідженням жіночого підприємництва та переходьте до тестів.